То кажете, Wi-Fi не працює? Так, ще з учорашнього вечора, уявляєте?
Може, це вже у нас роутер старий?
Я тоді гляну, з вашого дозволу. Так, звісно. О, знаєте, він дійсно застарів, такий роутер не має сенсу використовувати.
А його можна якось полагодити?
Взагалі-то краще замінити на більш сучасну модель. Ой-ой-ой, тоді й жінку мені поміняйте.
Добре, ставте вже новий.
Добре, буде зроблено. Встановлення завершено.
Вельми дякую, то скільки ми вам винні?
Та пусте, хе-хе, це абсолютно безкоштовна процедура.
А.
Добренько, пішов я далі інтернету робить.
На все добре.
Ех, Люба, файні часи живемо. Раніше з цим було стільки клопоту, доводилося сам.
Заждіть но.
Так, вам ще щось підказати?
А хіба роутер має бути таким великим?
Звісно, пристрій має бути таким, щоб підтримувати усі сучасні стандарти типу 4G, 5G і так далі G. Кохана, в наш час і калькулятори роблять такі здорові, що дай Боже, це ще невеличкий.
Правда, мені схоже на ігрову приставку.
На яку таку приставку, мила? Ну ти що, це ж найсправжнісінький роутер. Срав пес перділи гуси, оце ви сказанули. Ну добре, я пішов.
Ма, я вдома. О, синку, їсти будеш? О, тату, ти купив PS! Що?
О, пес, пес, так, пес це назва роутеру. А, так, точно, це така модель, вона розшифровується як потужність супер. Цей роутер працює в трильярдах швидкісних діапазонів, у вас таке розумне дитя.
Синку, звідки ти знаєш назву роутеру?
А це його, нам типу в школі про нього казали.
Ви на уроках розбирали назви роутерів?
А це на інформатиці було формати даних, їх передача, Wi-Fi і все таке.
Добре, а що ви всі так напружились?
Бубочка, що ти загналася цим роутером? Ну в натурі, краще лягай, дивись свої серіальчики. Та й мені вже час іти працювати.
Так, мамусю, лягай, а я сам собі зроблю поїсти. Тату, слухай, ми тут роутера вирішили поміняти. От тільки він якийсь великий і називається PS.
Пес, ти про PlayStation кажеш?
Плей що?
Привіт, тестю, давно не чулися.
Що таке?
О, привіт, що там у вас відбувається? Та все пучком, от нового роутера поставили, ну знаєш, той, що називається PS. А, поняв, поняв, чув про нього, як там він називається? Потужність супер. Точно, потужність супер. Це ж зараз один із найкрутіших роутерів, правда? Так, правда, дуже крутий.
Що це за срань?
Ой, доню, я за кермом, не можу зараз говорити, наберу тебе через місяць, бувай!
Алло, в тебе ж нема, бляха, машини!
Пілюлю.
А тепер кажи чесно, що це за хрінь? У тебе 3 секунди. 3. 2. 1. Чувак, ти ж обіцяв скинути торбу і вийти. Та я навіть постяти не встиг. Що? Це ж PlayStation, та ще й незвичайна PS Pro! Я зараз лусну від заздрощів! Мати Василева підтримує VR і голосові команди. Йо, як тобі грається в 4К? Вона ж, мабуть, працює, як мій дід в колгоспі, ігрові автомати відстрілюють порівняно з нею, а старі консолі близько не лежали. Тиць, пердиць! Чуваче, я давно хочу пограти в це диво техніки. Пані, можна я якось прийду в гості?